Всім привіт! Ми несемося вперед, збільшуємо кількість підписників, і у цьому дайджесті у нас буде перша рекламна інтеграція. Одразу скажу, ми будемо колабитися лише з перевіреними каналами та продуктами, лише з тими, кому самі респектуємо, тому ніяких бінарних опціонів. Тут без лайна, ми будемо з вами максимально чесними. На ваші питання я вже відповів в окремому відео. Ми вирішили так зробити, щоб відповіді були більш розлогими та інформативними, а не просто як на вікторині, так чи ні. Обов'язково подивіться, посилання буде десь, десь тут. Також у мережі вже з'явилися декілька фільмів, про які я розповідав. Наприклад, Лу, Бандит та інші. Але я все ж таки вирішив, що вони не варті уваги, і рейтинги в них така стійка п'ятірочка. Та й взагалі не все, про що я розповідаю, виявляється гарним кіно. Але треба ж бути в курсі всього. Краще розповім вам про щось інше. Може, про класику врешті-решт. Ну все, все, добре, не можу встояти перед вами, тому буде вам огляд на класику, наступного тижня чекайте. А огляд буде на... А це сюрприз. З вами Кір. Погнали! У якості доповнення до своїх відповідей на ваші питання розповім про своє ставлення до відеоігор. До минулого року я грав переважно у третіх героїв, ну іноді у Warcraft, теж третій. Але потім у мене з'явилася вона, четверта PlayStation. І понеслося. Я досі продовжую потроху добивати список культових ігор. Проте, якщо мене спитати щось про консолі чи геймпади, насправді я слово консоль нещодавно почув вперше. Це для мене взагалі незвідана територія. Але, на щастя, наші друзі з видавництва МАЛЬОПУС вирішили допомогти мені закрити цю прогалину. Нещодавно у них вийшов великий артбук ігрової консолі два точка нуль від фотографа та великого шанувальника відеоігор Евана Амоса. Ось такий чималенький артбук. Артбук складається з триста дванадцяти сторінок, на яких ви побачите історію ігрових консолей від сімдесятих до сьогодення. Ви дізнаєтеся, яким були консолі різних поколінь, з чого вони складалися, які ігри на них були та як склалася їхня доля в умовах дуже вибагливого ринку. Насправді, це не просто артбук, а ціла енциклопедія, яка проведе вас світом ігрових консолей. На мою думку, це ідеальний подарунок для геймера, ну чи просто шанувальника відеоігр. Навіть такому необізнаному, як я, було дуже цікаво. Посилання, за яким можна буде придбати цей артбук на сайті видавництва МАЛЬОПУС, буде в описі до дайджесту. В принципі, я раджу вам дослідити сайт Мальопусу. Там ви точно зможете знайти собі щось до смаку. Артбуки по культовим відеоіграм, комікси по ним же, класика Марвелу та багато іншого. У мене самого є чимало коміксів цього видавництва, тому рекомендую. Посилання під відео.
Культовий стрімінг відкрив представництво у Польщі. І він буде працювати на Центральну та Східну Європу, зокрема і на Україну. Це логічний крок, тому що на Нетфліксі спочатку з'явився український дубляж, потім інтерфейс та декілька фільмів. До речі, нещодавно там опинилися фільми «Дике поле», «Бурштинові копи» та «Зустріч однокласників». Звичайно, це не найвидатніші картини, але для початку непогано. На найближчий рік анонсовано додавання ще багатьох українських стрічок. Ви знаєте моє неоднозначне ставлення до Нетфліксу, але якщо він нарешті повноцінно зайде на український ринок і буде диктувати свої умови, саме він, а не наші горе-продюсери, то у нашій індустрії буде гарний шанс. Тому будемо сподіватися, що всі ці новини лише початок. Стали відомі номінанти на п'яту кінопремію «Кіноколо». Лідери за кількістю номінацій: «Памфір» Дмитра Сухолиткого-Собчука, «Клондайк» Марини Р. Горбач, «Бачення метелика» Максима Наконечного та «Відблиск» Валентина Васяновича. Переможці будуть оголошені на церемонії нагородження у день відкриття фестивалю двадцятого жовтня. Також за досягнення номіновані і українські кінокритики Дар'я Бадьор, Станіслав Битюцький разом з Альоною Пензій та Олександром Телюком, Микита Лиськов та Сергій Тримбач. А ви як, підете на тиждень критики? Онлайн-медіа «Слух» випустило новий проєкт «Запал». Він досліджує невідомі українські рецепти, ненаписані пісні та секрети створення етнічного одягу. Ведучі проєкту Онука, Євген Клопотенко та Леся Патока. Кожна серія буде розповідати про культуру окремого регіону Північної України. Подивився «Білявку». За кермом міцний режисер Ендрю Домінік. Хоча він багато років нічого не знімав, окрім документальних фільмів, але в його доробку є такий шедевр, як «Вбивство Джесі Джеймса» з Бредом Пітом. У головній ролі Анна де Армас. Так-так, знову вона. За саундтрек відповідає Нік Кейв. До речі, у Ендрю Домініка є дві, а може й три документальних фільма про Ніка Кейва. Дуже раджу подивитися. І я певен, що ви вже очікуєте позитивну рецензію на фільм. Але ні. Тут знову підступ. І нащо це було знімати? Особисто я чекав на авторський байопик про Мерлін, а натомість отримав фантазію на тему. Фільм – це екранізація книжки, яка обсмоктує, майже як Мерлін Кеннеді у фільмі, <clears throat> всі хтиві подробиці з життя Мерлін, більшість з яких навіть не доведена. Мені, наприклад, було б цікавіше подивитися на роман Мерлін з Івом Монтаном чи Брандо, аніж на трійничок з синами акторів, якого, скоріш за все, у реальності й не було. Коротше, чомусь, замість того, щоб зробити потужну драму про актрису, яка стала заручницею свого образу та з усіх сил намагається його зруйнувати, режисер виставив Монро саме такою, як її образ, дурною та наївною білявкою. І ще в неї весь час дуже перелякане обличчя. Це навіть якось образливо.
А всі її успіхи через ліжко. Режисура теж дивна. Звичайно, все красиво, але чим продиктована зміна форматів? Спочатку я думав, що повноекранні сцени – це фантазії, ЧБ – це імітація її фільмів, а широкий формат тут я так і не зрозумів. Я став слідкувати за цим, аж доки не зрозумів, що ніякої системи тут немає. Можливо, я не правий, ви її побачили, напишіть у коментарях. Мій вердикт. Красивий трьохгодинний відеоарт. Дивитися... Блін, ну він того не вартий, занадто довгий. Але вирішувати вам. Новина гідна легкого кінокринжу, але нехай буде тут. Колін Треворроу, режисер першого та останнього світоюрського періоду, видав багато цікавої інфи. Для початку він сказав, що оригінальна трилогія Спілберга не потребувала сіквелів. Він вважає парк юрського періоду ідеальним. А сам режисер просто намагався зняти щось інше, тому й робив фільми навколо людей і динозаврів, а не тільки навколо динозаврів. Дуже дивна характеристика перших фільмів, там герої були як мінімум цікавіші, ніж у нових фільмах. Ну добре. Але головне, що визнав режисер, що всі ці історії про ще більшого динозавра, епік у сиквелах, все це направлено лише на те, щоб заробити бабло. Можливо, це якось пов'язано з тим, що студія не попередила Коліна про те, що його фільм стане останнім у франшизі. Можливо, ще чомусь. У будь-якому випадку, все це якось смішно. А нові фільми, як на мене, дуже нудні, та й взагалі, раніше динозаври були зеленішими. А яке ваше ставлення до цієї франшизи? Ітан Гоук та Еван Макгрегор виявилися братами, хоч і зведеними. У новому фільмі від Apple Plus «Реймонд та Рей». Брати повинні примиритися зі смертю батька та розібратися у відносинах один з одним. Фільм – це драматичне роуд-муві про шлях цих двох братів. Макгрегор назвав фільм дуже нестандартною історією і що він вже не може дочекатися прем'єри. Чекаємо.
Hi.
How did you know our father?
We were lovers for a while.
What was he like as a father?
The worst. Like a weight on my chest.
Forgiveness is good.
Hi, guys. This is my son, Simon, Raymond, and Ray. Your brothers.
Hello.
Нарешті, нарешті стало відомо, хто зіграє Росомаху. Ви не повірите. Це знову Г'ю Джекман. Як на мене, ідеальний вибір. Краще уявити собі не можна. Насправді я не сумнівався, що Джекман повернеться до цієї ролі, що його просто так не відпустять. Актор анонсував свою появу у ролі Росомахи у третьому Дедпулі. Також у анонсі приймав участь Райан Рейнольдс. Напевно, всі знають про жартівливу війну між цими акторами, і ось вони нарешті повноцінно втілять її на екрані. У відео вони навіть показали, як кігті Росомахи проштрикнуть найманця Бовтуна. Що ж, це має бути цікаво. А на Г'ю у цій ролі я готовий дивитися до старості. Тому чекаємо.
Thank you, Kevin Feige.
Love you, Kevin Feige. Thank you, M C U.
Погані новини про Блейда з Махершалою Алі. Спочатку за два місяці до зйомки пішов режисер. Потім стало відомо, що фільм буде йти всього півтори години, і в ньому буде лише дві посередні екшн-сцени. Махершала дуже незадоволений тим, як проходить виробництво. Ходять чутки, що Кевін Файгі просто не вивозить цей проект, що він взяв на себе забагато. Як думаєте, після таких новин вийде хороше кіно? Спойлер – ні. На жаль. Марвел мали випустити серіал про воїна, якого грає Дон Чілд, але у них так багато матеріалу, що було прийнято рішення зробити фільм. Хто буде режисером, поки невідомо. Сценарист залишився той самий, який писав шість епізодів до шоу. Звичайно, воїн не такий душний персонаж, як Сокіл, але не очікую нічого гідного. Вийшов трейлер до чергового фільму про Астерікса та Обелікса. Може, ви не знали, а все це екранізація культових французьких коміксів. Фільм називається «Астерікс та Обелікс. Шовковий шлях». Гали відправляються до Китаю і будуть допомагати принцесі, мати якої скинули з трону в результаті перевороту. А хитрий Цезар слідує за ними в прагненні захопити Піднебесну. Все за секретними історичними матеріалами. Астерікса в черговий раз грає новий актор. І вперше Обелікса грає не Жерар Депардьє. Ну, це тому, що актор помер. Ну, для всіх. Морально. Дві перші частини були прикольними, а далі пішла якась дичина. І щось мені підказує, що вона продовжується. Yellowstone, один з моїх найулюблених серіалів, отримав трейлер п'ятого сезону. І виходить він вже у листопаді. Стоп, у листопаді? Чорт, як летить час. Я був впевнений, що п'ятий сезон у наступному році. Що ж, приємна несподіванка для мене самого. Герой Кевіна Костнера Джон Даттон стане губернатором Монтани і буде втягнутий у чергову війну з усіма своїми антагоністами, яких, як завжди, немало. Нагадаю, що шоуранер Єллоустоуна Тейлор Шерідан. Якщо коротко, я люблю цей серіал за дуже детально та життєво прописану драму, за круті діалоги, за фантастичні акторські перформанси, у першу чергу, звичайно, Кейлі Райлі та Костнера. За те, як розвивається сюжет, за поєднання жорстокості і краси. Коротше, якщо ви раптом не дивилися, максимально раджу наздоганяти. На початку наступного року вийде екранізація гри «Останні з нас». Дивимось повноцінний тизер-трейлер. Історія розповість про контрабандиста Джоела, який повинен провести дівчину Еллі в інше місто. А навколо них постапокаліпсис. До гри я дійшов дуже пізно, як на мене, вона трохи застаріла. Проте я розумію її культовий статус. І хоча я знаю саму історію, навіть не догравшись, серіал подивитися дуже цікаво. Головне, сподіваюсь, що він не буде візіонерським.
Маргарет Кволі та Джо Олвін знаходять кохання одне до одного на тлі політичної корупції та міжнародного безладу. Це опис до романтичного трилеру «Зірки у полудень» Клер Дені. Молода журналістка застрягла у Нікарагуа та зустріла загадкового англійця. Але з часом дівчина розуміє, що її кохання може бути навіть у більшій небезпеці, ніж вона сама. Головну чоловічу роль спочатку повинен був зіграти Роберт Паттісон, але він був надто зайнятий Бетменом. Подивимось, чи не пожалкує. Одна петиція, щоб об'єднати. Набирає обертів петиція щодо Володаря Перснів. А точніше, перснів влади. Фанати хочуть, щоб був екранізований любительський сценарій, який дуже ретельно розповідає про третю епоху та заснований на чернетках Толкіна. Петиція вже зібрала двісті тисяч підписів, але всі ми розуміємо, що нічого знято чи перезнято не буде. Петиція за перезйомку фіналу «Гри престолів» більше мільйону набрали. І що? Продовжуємо страждати. Новина про правильного вампіра, про культового вампіра, про першого. Нова екранізація Носферату. За кермом Роберт Еггерс, режисер недавнього «Вікінгу». У касті вже заявлені Білл Скарсгард, після клоуну з «Воно» вампір у нього точно добре повинен вийти, та Лілі Роуз Депп. Батько, думаю, задоволений таким типовим для нього фільмом. Хоча було б кумедно зіграй Джонні Депп самого Носферату. Перший фільм вийшов у тисяча дев'ятсот двадцять другому році та розповідав історію вампіра, який полює на дівчину. Про це має бути і фільм Еггерса. Дуже цікаво. Продовжую дивитися Ріка і Морті. Все чудово. Четверта серія мені особливо зайшла. Звичайно, подібні серії найкращі у цьому серіалі. Хоча з серії про роман між двома Бет я волав ще більше. Чекаємо наступних. А як ви, дивитесь новий сезон? До речі, у аш ді Резки дуже прикольне озвучення. Чи оригінал? Тут хто як більше полюбляє. На Росії вирішили не подавати свого кандидата на дев'яносто п'яту церемонію «Оскар». Так зване журі обирало поміж фільмами «Втеча з-під Києву», «Вкрадений унітаз», «Солодкий запах бавовни» та «Смерть у бункері». Але все ж таки вирішили не обсиратися ще більше і нічого не відправляти. Та й в принципі сховатися під ковдрою та зробити вигляд, що ніякого сучасного російського кіно і нема. І правильно. Брюс Вілліс уходить на пенсію. Сумно, звичайно. Хоча, дивлячись на його останні фільми, не дуже сумно. Нехай він залишиться у наших спогадах. Але це тільки квіточки. З'явилася інформація, що актор продав права на свій образ росіянській компанії Deep Cake.
Компанія DeepCake, яка робить Deepfake. Нібито вони зможуть використовувати образ Вілліса у рекламах, фільмах та серіалах. З Брюсом, до речі, вже є одна така реклама, але я вам її не покажу, тому що це заборонено законом, і мною особисто. Проте, нещодавно була опублікована заява від Брюса, що він нічого не продавав і взагалі сам собі хазяїн. Сподіваюся, це правда, а не намагання не потрапити у великий скандал. Горішок, йди відпочивай. Hollywood Reporter зробив дослідження щодо акторів та режисерів, які були звинувачені у домаганнях та виправдані. У дві тисячі сімнадцятому році, коли почалася хвиля MeToo, багато хто думав, що якщо актора не заарештують, то ця історія скоро завершиться. Проте цього не сталося. Всі звинувачувані зараз мають лише малий відсоток від своєї колишньої популярності. Наприклад, Кевін Спейсі, Люк Бессон, Брет Реннер, Луї Сі Кей та інші. Звичайно, наприклад, у Луї Сі Кея все досить непогано, але аудиторія значно скоротилася. У видавництві вважають, що зіркам сильно заважають активісти руху MeToo, які не хочуть допустити повноцінного повернення навіть тих, кого повністю виправдали. У людей є просто неперевершена риса довести гарну ініціативу до повної кінченості та зашквару. У прокат вривається розхвалений критиками та аудиторією фільм «Жінка-король» з оскароносною Віолою Девіс. Нагадаю, фільм заснований на реальних подіях та розповість про жінок, що воювали за власну незалежність у королівстві Дагомея у вісімнадцятому та дев'ятнадцятому століттях. Також в кіно підлітковий постапокаліпсис «Хроніки Веспер». Глобальна екологічна катастрофа, дівчинка Веспер адаптується у новій реальності та досліджує природу. Раптом вона дізнається, що тільки їй, ну а кому ще, під силу змінити життя людей на краще. Також, якщо ви живете у Києві, можете сходити у кінотеатр «Жовтень» на тиждень польського кіно. Дякую, що ви з нами, дякую, що дивитеся і підтримуєте. Чекаю на ваші вподобайки та коментарі, мені завжди приємно з вами поспілкуватися. Навіть з тими людьми, яким подобається серіал «Відьмак». Жартую. Ви молодці, а ще більшими молодцями будете, коли підпишетесь на наш Patreon. Бо планів дуже багато, рубрик багато, а потужності трохи не вистачає. Тому хоча б декілька баксів вже покращать нам ситуацію. Тому все попереду. І наша перемога, і наші сто тисяч. Тримаймося! Все буде культурно, все буде Україна!